Друзі, привіт! З вами я, Олена Ковалинська, дитяча письменниця. Хочу підтримати сьогодні тих батьків, яким здається, що вони не досягли успіху. І я хочу наголосити, що успіх – це сміятися часто і охоче, завойовувати повагу інтелігентних людей і прихильність дітей, домогтися справедливої оцінки з боку об'єктивних критиків і витримати зраду уявних друзів, цінувати прекрасне, знаходити найкраще в людях, присвятити гідній справі свій час, залишити світ по собі хоч трошечки кращим, спадкоємця, виростивши доглянутий садок або створивши щось хороше в суспільному житті. Знати, що хоча б одній істоті на землі стало легше дихати саме тому, що ти на ній жив. Ось що означає досягти успіху. Це написав Ральф Волдо Емерсон.